Всім привіт! Сьогодні я покажу, як розібрати холдер на рожковій кавомашині SAECO. Вони ось можуть бути різні, але технологія холдеру в них однакова. Покажу, як розібрати, а потім вірно зібрати. Там є нюанси. Перевертаємо наш холдер, або рожок його ще називають. Відкручуємо всі три. Вони йдуть з втулочками, треба так їх назад буде і прикрутити. Тут пружинка зверху. Ось саме головний оцей механізм. Його часто розбирають. Ці всі пружинки випадають. Бачите, він постійно в каві. І так, сито зняти. Оцю пружинку, ось вона дуже мілка. Її головне не потеряти. Почистимо сито. Я тільки що дивився, воно взагалі нема в ньому дирочок. І знімемо оцю частину теж. Піддінемо. Дуже у багатьох оця пружина злітає і потім не знають, куди її поставити. Це все ми замочимо в хімії, в антижиру. Це теж повичищаємо. Ну і пружинки теж. Так, цю окремо положіть, щоб не згубити її. Чому в антижиру якомусь треба? Тому що, допустимо, лимонна кислота або ще якісь кислоти, вони не будуть вступати в взаємодію з жирами. А кава має маслянисту структуру, жирну структуру. І вона, як правило, вступає тільки з антижиром в реакцію. Сито, не сито, мембрану оцю ми теж знімемо. Вона Витягується. Бачите, все в якому воно стані. Тут ця резинка теж має, якби її можна перевернути вверх ногами. Так або так. Тут ось бортик. Ну добре, я покажу потім, коли все почистимо. І покажу, як чистить. Чим. Є два варіанти чистки. Я взяв просто антижир. Не звертайте увагу на фірму, вона може бути люба. Колись Ашановську якусь купував, там 20 гривень вона коштує, взагалі ідеально працювала. Забризкуємо добренько. Даємо час, щоб вона відпрацювала. Також сіто. І саме головне, потім її добре промити кипятком. Ну, тут на цьому пише, що він добре змивається. Але якщо гелєвий у вас, то більш краще її почистити. Взагалі, це я для прикладу показую. Взагалі ми використовуємо такі порошкові, це для чистки кавомашин рожкових, саме груп професійних, вони для професійного чистки. Але навряд чи у вас вдома вона є, то я вам показую простий спосіб, як це зробити в домашніх умовах. Все, даємо там 10-15 хвилин, щоб пройшла реакція. Так, все ми почистили. Оцю частину від хімії відмивати першу. Взагалі її чуть-чуть, і потім тряпочкою дочистити краще всього буде. Чому? Наприклад, ось внутрянка рожка, вона з нержавійки, з нею нічого не буде. А це якийсь хромований дюраль. І виходить, якщо він там уже з роками, плюс тут багато жиру, то хімія буде роз'їдати не тільки жир, а і хромовану ту частину. Тобто вона буде темніти просто, не буде такою світлою. Так що зверніть на це увагу. Хімію налили і бігом-бігом, щоб почистити і відмити від хімії, щоб не пороз'їдало цей хром. Бо буде просто темний. Нічого з ним не буде, буде просто темний. Так, збираємо. Тут резинка, вона має паз. І є менший бортик, ось він. А оце більший бортик. Ми меншим бортиком надягаємо на низ. Ось тут зараз надягну, буде замітно. Поправимо.
Ось тут більший бортик, а тут менший. Є. В сторону його. Потім перевертаємо цю частину. Ось я завів пружину, показую, як її зібрати ще раз. В такому положенні заводимо перше, притримуємо, щоб вона не спала, і за цю частину. Все, отак вона повинна виглядати. Опускаємо іглу. І тут оця маленька пружинка. Так. Бувають ще, що оці уси відламуються. То теж якось недобре буде, якщо вони відломані. Воно просто може не виконувати свою функцію. Надягаємо його по центру. Заводимо одну частину. І іншу нам потрібно за оцю штучку завести. За цей виступ. Все. Ось таку конструкцію ми зібрали. Ось тут є два пази. Ось вони, раз, два. І чуть такий полупаз. Дивимось, як вона повинна стати. Ось бачимо, один сюди стає. Отак. Все. І її функціонал, тобто вона не обертається. Стоїть вона мертво. Перевертаємо і надягаємо цю частину. Можемо навіть навпаки. Спочатку цю частину, а потім цю. І саме основний момент, коли ми надягли, треба до щелчка опустити її. Ось є. Все. Далі пружинка і сам холдер. Ну, відповідно, теж щелчок. І як ми перепровіряємо? Воно повинно відходити назад. Тобто ми поставили пол оборота, і воно назад відпускається. Все, через ці втулочки прокручуємо холдер ці винти. Тут є три посадкових міста.
Все. Отак просто. Закрутили, наживили і користуємося.